Пане е, Сергію, розпочнемо з вами розмову. От, власне, з тієї новини, яка вчора ввечері прозвучала, е, вкотре, е, що дедлайн е, прибуття військ регулярної армії Північної Кореї якраз змістився. І е, що зазначив президент з цього приводу? Північна Корея хоче відправити в Україну шість тисяч військових. Йдеться по, про дві бригади, і е, так зазначив Володимир Зеленський. Давайте його почуємо.
Зокрема, ми маємо інформацію про підготовку двох підрозділів числа військових з Північної Кореї. Може бути навіть дві бригади по шість тисяч людей. І це, і це виклик. Але ми знаємо, як на цей виклик відповісти. І важливо, щоб від цього виклику не ховались і партнери, і всі партнери.
Ну, давай. Угу. Е, ну і, власне, що зазначили щодо дедлайну прибуття північно-корейських військ, говорять про те, що це станеться вже сьогодні. Таку інформацію озвучив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов виданню The War Zone. Каже, що наразі не зрозуміло, скільки їх і як вони будуть оснащені, але це буде видно через декілька днів.
Мгм. Ну і я також додам, що К Н Д Р, окрім сухопутних військ, відправила на допомогу Кремлю пілотів для керування російськими літаками у війні проти України. Про це пише видання Newsweek. М, Там зазначають, що Північна Корея а, минулого місяця відправила пілотів-винищувачів до Владивостока, міста на російському Далекому Сході, і напередодні м, першого розгортання своїх е, наземних військ це сталося восьмого жовтня. І це може стосуватися навчання на російських бойових літаках, які е, постачаються до К Н Д Р, йдеться у повідомленні. Ну і також, за даними Буданова, К Н Д Р в обмін на ракети та людей попросила у Р Ф м, технології для тактичної ядерної зброї. Ось навіть так.
Тож, пане Сергію, за вашу інформацію, що як наші військові готуються зустрічати регулярну армію тепер вже Північної Кореї, на якому напрямку, я не знаю, як, можливо, як готуються, які настрої?
Ну, давайте говорити про те, що, по-перше, їх ніхто ще не бачив, а якщо, я сподіваюся, побачимо, то в кращому випадку в пакетах або полонених. Тому готуватися до зустрічі ворога можна лише однією автоматною чергою або тими видами і засобами озброєння, які є сьогодні у сил оборони. Ви знаєте, я спробую прокоментувати цю ситуацію. Щодо настрою побратимів, все, все добре. З корейським прислів'ям, давайте так. Воно звучить, ну, трошечки вже таке українізоване стало, але тим не менш. Є час, коли ти їси собаку, але приходить час тебе. Оце такі настрої, і отак я можу прокоментувати те, що відбувається. А, і хочу також нагадати, президент абсолютно слушно говорить про те, що це виклик не для України, лише для України, і не скільки для України, тому що я сказав про настрої, я сказав так, як ворога будуть зустрічати. А це виклики для наших партнерів. Ну, наприклад, я сподіваюся, що Перше, хто має відреагувати, звичайно, це Південна Корея. І бачимо, що офіційний Сеул, він вже демонструє певні кроки. Я зараз не про перекладачів з корейської мови для того, щоб допитувати там полонених, а про те, що хочу нагадати, Південна Корея є в десятці країн, які є найголовнішими в експорті озброєння. То є високі технології, є озброєння, є відповідні боєприпаси. Все це має опинитися в Україні. Саме має опинитися, не ми маємо когось просити і ходити по світу з протягнутою рукою, як це робить Путін по відношенню, наприклад, до Північної Кореї. Тому, звичайно, це додає роботи. Але має бути більше Б К, має бути більше озброєння, відповідно, для того, щоб цих північних корейців, коли вони прибудуть, зустрічати.
А чому, вибач, будь ласка, а чому обирають вони для регулярної армії Кореї якраз Курський напрямок? Адже Росія для себе ставить Донеччину в першу чергу, тим паче, що перших представників Північної Кореї якраз помічали на Донеччині.
Ну, я не знаю, насправді, де першими можуть з'явитися з прихильники ідеї Чучхе. Це по-перше, це буде Курщина, чи це буде південь нашої держави. Давайте ми дійсно опираємося на думку керівника головного управління розвідки пана Буданова, який говорить про те, що кілька днів дадуть нам вже чітку відповідь, де з'явилися, в якій кількості і чим вони оперують взагалі. Тому що, ну, наприклад, інформація про те, що північнокорейці, а тут нема жодних сумнівів, є поблизу а, пускових установок, які пускають ті самі ракети ка ен двадцять три північнокорейські. Ну, звичайно, це обслуга, вся кажуть, як кажуть, вона є північнокорейська. Тобто вони вже тут у нас є. По-друге, можемо допустити, що це вже були і ті ж самі військові інженери. Копати північні корейці вміють. Не знаю, наскільки вони готові воювати, тим більше в наших е, умовах тут ще питання. Тому давайте почекаємо, дійсно не будемо забігати наперед і розповідати, бо зараз наш фронт збудеться і всі бійці захочуть отримати преміальні за першого полоненого північнокорейця. Тому ставимось до цієї роботи.
А вже пообіцяли вам премії?
Я, звичайно, зараз жартую, а чому, можливо, ні в когось буде така ініціатива.
Ага. Гаразд. Ну і перекладачі, напевно, будуть потрібні. Сподіваюсь, Південна Корея нам допоможе із цим. Ось, і не тільки цим, я так скажу. Але отут цікава стаття вийшла в The Economist. Що, що The Economist пише про, власне, цю ситуацію? Зокрема, вони пов'язують залучення військ Північної Кореї на наш фронт, от Путіним, так, із планами росіян наступати на Запоріжжя. І водночас констатують, що все це показує, тут участь північних корейців, падіння, падіння Росії як стратегічної сили. Але от щодо Запоріжжя, новина тривожна. Отже, пане Сергію, як ви вважаєте, чи дійсно щось таке готується на, на цьому напрямку? Адже дійсно окупанти стоять досить близько до Запоріжжя.
Ну, давайте скажемо про наших колег поважних, в даному числі із цього поважного видання, яке ви цитуєте. А вони мають продати свій інформаційний продукт, і вони його продають. І бачите, цей заголовок, він, ви звернули теж на нього увагу. Сьогодні багато хто говорить там про можливі наступи на Запоріжжя і не лише на Запоріжжя. Ми говоримо про те, що є відповідна активізація на цих напрямках, і Придніпровський, наприклад, Времівський плацдарм, Запоріжжя в тому числі, є формування відповідних штурмових груп, які, нагадаю, знову-таки формуються не за рахунок якихось додаткових резервів. Вони формуються за рахунок тих підрозділів, які є в цих угрупованнях військ. Щодо ударного кулака, наступом на Запоріжжя. Сьогодні ця е, ситуація, вона перебуває здебільшого в інформаційному полі завдяки, в тому числі, і роботі російського ІПСО, і російських так званих зет-воєнкорів, які розкидають цю інформацію, на, на цьому, як кажуть, і хайпують в тому числі. Ситуація є контрольованою. Наскільки вона може бути контрольована сьогодні під час війни? Я думаю, що найближчі дні, тим більше тижні, вони дадуть багато відповідей на багато цікавих запитань, в тому числі, знову-таки, повертаючись до північних корейців. Бачите, сюди їх навіть прив'язали вже до Запоріжжя. Тут би я більше говорив про Запоріжжя, це авіаційна загроза, що робити з кабами, знову-таки рецепт відомий – збивати носії.